19 червня, Городоцький ліцей №4. Того дня там відбулось свято випускників. Колишні одинадцятикласники отримали свідоцтва про закінчення школи та попрощалися зі шкільним життям.
Дуже нестандартні відчуття через те, що 11 років дуже швидко збігли, навіть не знаю, слів підібрати дуже важко. Але ніби і радий, а ніби і сумно. Нові початки, нове життя тільки чекають, а школа залишиться тільки в спогадах.
З одної сторони дуже щаслива, а з другої сторони це доволі сумний день, тому що я привикла до цих людей, цієї школи. Тут завжди позитивна атмосфера, дуже класні люди, які оточують мене.
Я дякую кожній вчительці і кожному вчителю за їхню повагу до нас і за їхнє розуміння. Вони нас виручали в будь-який момент. І мені дуже подобається наш ліцей, він найкращий.
Сльози радості та суму блищали на очах випускників, які згадували безтурботні шкільні роки. Не могли стримати сліз і найрідніші – їхні батьки. Вони ледь стримували хвилювання, адже розуміли, їхні діти відправляються у доросле життя.
Багато емоцій, багато переживань. Хай щастить її, будемо підтримувати, будемо допомагати, будемо вчити. Все буде добре.
Взагалі не віриться, що 11 років так швидко прийшло. Я насправді все перевелась тільки на 5 клас, але наш клас мені назавжди залишиться в душі, і я буду безмежно за ними сумувати і за вчителями, за всіма. Всі наші тіктоки, всі відео смішні, всі наші шутки і так далі, це навсігда залишиться з нами.
Сьогодні в мене мої емоції переповнені, що я закінчую школу і більше сюди не повернуся, і йду в доросле життя.
Не менш щемливим був цей день і для класних керівниць вже колишніх одинадцятикласників. Наставниці підготували для випускників особливий подарунок – зворушливий фільм. Він переніс випускників у моменти їхніх шкільних років і нагадав про незабутні спогади.
Сьогодні таке щемливе свято, радісне і одночасно і такий сум, але надія на те, що наші діти будуть дійсно виросли справжніми, щирими, добрими дітьми, будуть добрими людьми. Тільки Божого благословіння їм бажаю і гарної, щасливої долі, і здійснення мрій.
Хочу побажати нашим випускникам здійснення їхніх найзаповітніших мрій, щоб вони знайшли себе у своєму житті і щоб їм завжди щастило і завжди їх підкорювали нові вершини.
На закінчення свята випускники станцювали свій останній шкільний вальс, кружляли під пісню групи «Фіолет» «Тиша».